Ось такий рекуператор повітря ми робимо для нового рибгоспу, нового УЗВ. Ось гофра 110 всередині. Корпус ми робимо із цього пінопласту екструдованого двійки. Досить сильна конструкція виходить. Все клеїмо на такий ось клей. Ось клей піна, це такий, що 60 секунд. Він скоренько клеїть. І зверху кришечку будемо теж приклеювати на ось цей пінопласт. А пізніше ми повішаємо на стіну. Ну, ось і наш рекуператор повітря вже на місці. Ми його приклеїли теж на клей піну до стіни. Ось там буде вхід холодного повітря. Він йде по цим лабіринтам, туди-сюди, туди-сюди. Там ще знизу ми зробили трошки нижче, просвердлимо дирочку, щоб конденсат туди капнув. Ось. І тут збоку будуть два кулера стояти. Ось там один буде стояти, і знизу другий. І проводка все під'єднана. А це вихід повітря звідси. По гофрі будуть йти звідси з приміщення, будуть виходити туди, туди. Ну, я так розумію, що це буде тепло і буде наверх виходити, а ця трубочка буде опускатися донизу, щоб холодне забирати з надвору. <clears throat> Ось так воно виглядає.